А в нашого хазяїна стоїть явір у дворі. Рай, рай, рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Рай, рай, рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. А овечки і ягнята Христа гріли уночі. Рай, рай, рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Рай, рай, рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився.
А ти, пане господарю, накидай же нам столи.
Рай, рай, рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Рай, рай, рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. А в нашого хазяїна стоїть явір у дворі. Рай, рай, рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Рай, рай, рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився.